Доброго дня, шановні спікери та журналісти. Ми розпочинаємо наш захід підписання меморандуму про взаємопорозуміння та співробітництво між Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, Донецькою та Луганською обласною державною адміністраціями та НАК «Naftogaz України». Цей меморандум стосується реалізації соціальної благодійної програми з відновлення добробуту мешканців і розвитку територіальних громад Донецької та Луганської областей. Наразі підписи голів О Д А вже є на меморандумі. Сьогодні меморандум мають підписати Олексій Резніков та Андрій Коболєв. Але спочатку ми запросимо їх до слова, аби вони розповіли більш детально про те, що ж саме містить меморандум. Почнемо з пана Олексія. Будь ласка.
Друзі, я щасливий сказати, що в свій час було прийнято дуже важливе рішення уряду, яке підтримало ініціативу. Ви ж знаєте, що Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій має своїм неофіційним гаслом «для людей та про людей». Наше завдання – забезпечити комфорт людей, які проживають вздовж лінії дотику, які проживають сьогодні на тимчасово окупованих територіях, всі громадяни України, які потребують певного життєвого комфорту. І ідея створити проект «Стань на світлу сторону», яка забезпечить можливість людям в сучасному європейському режимі проживати, ходити в школу, користуватися лікарнями через енергозберігаючі речі. Оця ідея, вона народилася і була затверджена дозволом відповідно урядом. І мені дуже приємно, що сьогодні ми можемо говорити, що підписуємо, укладаємо меморандум з НАК «Naftogaz України». Ідея проекту в тому, що в шістдесяти п'яти локаціях, це близько дев'ятнадцяти населених пунктів, відбудеться встановлення якраз систем сонячних панелей, які забезпечать електрозабезпечення, справжню світлу сторону. І пілот вже почався, ви знаєте, в, на ка пе ве «Щастя», де було відкрито відповідно інфраструктуру. Наступне це буде Новотроїцьке Донецької області, потім станиця Луганська. Ну і далі вже будемо рухатися по Донецькій, Луганській області, і Авдіївка, і Волноваха, і Сартаки, близько двадцяти восьми шкіл, і сім медичних закладів, все як решта. Тому я з великою приємністю скажу, що, знаєте, на мій погляд особистий, є дві державних компанії сьогодні в Україні, які демонструють сучасний підхід. Це НАК «Naftogaz Ukraine» і Ощадбанк. Вибачте, я, це, це не промо, це насправді реальні речі, з якими я персонально стикаюся на своєму робочому місці. Тому дякую Андрію Коболєву, в тому числі, який я сьогодні очолює НАК «Naftogaz України», за ініціативу, за небайдужість. От, от небайдужість – це, напевно, головна ознака сьогодні такого менеджменту. Тому я буду щасливий сьогодні укласти цей меморандум про співпрацю. Дякую.
Пане Андрію, можете додати з свого боку, що саме міститься в меморандумі, про які об'єкти йде мова?
Дякую, пане Олексію. Дуже приємно слухати Приємні слова, відразу скажу. Хочу сказати, що для «Нафтогазу» це насправді є честь бути залученим до проєктів, які там, на моє персональне переконання, не як керівника «Нафтогазу», а як просто громадянина України, направлені на склеювання українського суспільства, на вирішення тієї проблеми, яка давно існувала і е, яка, власне кажучи, зараз є об'єктом такої уваги як уряду, так і президента, так і е, віце-прем'єрів, міністрів. І ми в «Нафтогазі» вирішили запропонувати ініціативу, яка, на нашу думку, допоможе, е, допоможе продемонструвати, що Україна – це успішна країна. Допоможе продемонструвати всім тим людям, які рухаються вздовж точок дотику, що ми вміємо не на словах, а в реальності реалізовувати якісь європейські сучасні, ефективні проекти. І такою ідеєю, до якої долучився «Нафтогаз», стала побудова систем живлення електроенергією від сонячних батарей. Вони є дуже актуальними саме в цьому регіоні, тому що там пориви електроенергії через, на жаль, військові дії, обстріли раніше точно мали місце часто. По-друге, це екологічно, це ефективно. І по-третє, як на нас, це дуже такий естетичний і, я б сказав, сучасний промопроект того, як виглядає сучасна енергетика. Тому ідея, і ми вдячні, що нас підтримали міністерство і уряд, полягала в тому, щоб приблизно шістдесят п'ять об'єктів обладнати фотоелектричним елементом. Ми почали, і ми з Олексієм їздили відкривати перший об'єкт. Це була точка перетину лінії дотику так званої в місті Щастя. Там було обладнано як місцеві будівлі, які використовуються для надання самих різноманітних послуг, адміністративних послуг, банк, медичні послуги. Так само там були обладнані фонарі, які забезпечують просто освітлення вулиць та освітлення зон активного руху, які автоматично працюють, мають акумуляторну батарею, не потребують жодного живлення і є достатньо надійним джерелом як електроенергії, так, власне кажучи, і світла. Ось в цьому була мета проекту, і я б хотів додати, що «Нафтогаз» в цьому сенсі був і залишається компанією, яка завжди готова взятися за вирішення самих різноманітних і непростих питань. Від наповнення державного бюджету в цьому році ми сплатили більше дев'яноста мільярдів гривень станом на поточну дату, і це приблизно одинадцять відсотків всіх доходів державного бюджету. Хоча в нас вже немає основного джерела доходів, це транзиту, який вийшов з групи шляхом відділення минулого року. Так і в таких речах, як лобійські заходи проти Північного потоку, так і благочинність, допомога по ковідному фонду. І, власне кажучи, ось цей проект, який ми домовно називаємо «Сонце на межі», так само є тим прикладом, коли ем, ну, нам точно не байдуже, нам Ми, знову ж таки, повторюся, для нас це честь приймати в цьому участь. І мене як керівника, як громадянина дуже тішить, що компанія «Нафтогаз» як має таку можливість, так і нею користається, користується. Дякую всім за увагу, дякую пану Олексію, що долучилися. Можемо, так розумію, поступово переходити до підписання.
Самого факту, навіть такий новий стандарт, знаєте, як щастя, новий стандарт. Меморандум.
Да, да. Я трохи опущу камеру, щоб було видно, що ми підписуємо.
Я теж спробую так.
Я вперше підписую папери по електронному формату такому. Це перший досвід.
Аналогічно. На все бувають прецеденти. Знаєте, як кажуть, обмеження, які нам коронавірус дає, вони дає нам насправді поштовх до нових можливостей, до нових ідей.
Це точно. Шалена економія часу, жодного, жодних фуршетів, маса плюсів. Так само і з нашого боку.
Вітаю вас.
Я вас вітаю, дякую.
Тиснемо руки віртуально.
Вітаю.
Зараз, зараз так роблять, Олексій, зараз так, кулаком можна.
Отже,
Да, да, о.
отже, меморандум підписано. Я нагадаю, що підписи голів обласних адміністрацій на ньому вже стоять. Правильно, я не помиляюся?
Так.
Так, вже є.
І, і, власне, зараз у нас є трохи часу для невеликого брифінгу. Шановні колеги-журналісти, хто зареєстрований, в нас є біля десяти видань. Будь ласка, ставте свої питання, можете підняти руку, і я надам вам право задати питання з голосу, або пишіть, будь ласка, в чат. Колеги, я вас бачу, але не бачу питань. Або всім все зрозуміло і нема зовсім ніяких.
Це настільки очевидно, я думаю, що все зрозуміло, так.
Так, є запитання від Укрінформу, від пані Ірини Кожухар. Скільки коштів держава виділила на цей проект? Пане Андрію, включіть мікрофон.
Да, включив, вибачте. Кошти на цей проект виділяла держава, кошти на цей проект виділяв «Нафтогаз». Мова йде приблизно про сто мільйонів гривень.
Угу. Так. Наступні питання. Колеги.
Якщо питань немає, то це, можливо, чудово.
Це чудово, ми подамо додаткову всю деталізацію.
Ще одне питання. Журналіст Ірина Олешко запитує, чи плануються в майбутньому аналогічні проекти в інших населених пунктах?
Ем, я думаю,
дев'ятнадцять населених пунктів у нас зараз заплановано по цьому проекту.
Мається на увазі саме Донецька і Луганська області, правильно?
Так, так, так.
Угу. Окей. Колеги, чи є ще питання? Прошу пришвидшитися, тому що в нас у спік-, у спікерів виявився дуже обмежений час, тому ми раніше закінчимо.
Може, питання є якісь щодо переліку об'єктів, ще якісь споріднені питання?
Це головне, що це об'єкти соціальної інфраструктури, дитячі садочки, школи, лікарні і все решта.
Угу.
Це ж забезпечить людям сервіс.
Ну, і, і, і ка пе ве ве, правильно?
А в тому числі, звісно, так, так само, як ка пе ве, але не тільки. Тобто це забезпечить людей нормального життя. ка пе ве – це ненормальне життя. А ми якраз говоримо про те, що це мова веде про розвиток нормального людського життя.
Скажіть, а це від мене <laughs> уточнення. Ці роботи будуть йти незалежно від часу року? Тобто взимку все буде так само продовжуватися, як і зараз?
Так, ми не будемо припиняти роботи.
Це до пана Андрія.
Це панелі, це обладнання, тут немає нічого такого, що вимагає виключно теплої температури, тому будемо працювати і зимою.
Угу. А ще одне уточнення, Ірина Олешко. Хто надавав перелік цих об'єктів? Місцева влада чи хтось інший?
Так, це узгоджені позиції, вони проговорювалися, у нас є два керівника обласної державних, обласних державних адміністрацій ве це а, і відповідно з місцевими ер де а, і місцевими ве це а узгоджено най-, найкращі проекти, які потребували такої допомоги.
Угу. Дякую.
Взагалі наша ідея, щоб точки росту були якраз серед місцевих органів влади. Тобто ми маємо можливість, даємо в тому числі економічний ріст для того, щоб підвищити спроможність місцевих громад. Для них це дуже важливо.
Ну, а міністерство узгоджувало перелік цих об'єктів?
Міністерство є, звісно, як керівний орган, ми, ми забезпечили так узгодження.
Так. А, колеги-журналісти, якщо питань більше нема, ми тоді будемо зараз завершувати брифінг. А, і якщо будуть якісь уточнення, ви можете звернутися до нас або до прес-служби Мінреінтеграції і поставити ці питання.
Тоді всім бажаємо гарного дня і здоров'я. тридцять шість і шість вам кожному.
Дякую. Всім гарного дня і негатив...
До побачення.
негативних тестів.
Так, точно.
Дякуємо шановним спікерам.
Дякую вам.
Гарного дня.
До побачення.